Старий Бидгощський канал, вздовж якого висаджено зелені насадження, це частина оригінального Бидгощського каналу, збудованого у 1870-х роках, який сьогодні є унікальним рекреаційним об'єктом. Канал не дуже широкий, саме тому на початку ХХ століття було прокладено нове русло, щоб забезпечити можливість проходження більших барж. Місце, де старий Бидгощський канал утворює нове русло, знаходиться біля стадіону «Гвязди» на вулиці Броніковського. Тут канал, що витікає з Нотеця, розділяється двома шлюзами. Східний веде до парку за старим курсом. Північний, з іншого боку, прямує до сьогоднішнього західного перехрестя, де шлюз Околе з'єднує новий канал з Брдою. Старий канал втратив своє призначення у ХХ столітті, а після того, як його частини були поховані під час будівництва Грюнвальдської кільцевої дороги, він виконує суто рекреаційну функцію. Міжнародний водний шлях, тим часом, пролягає новим курсом.